Добрий вечір, шановні любителі живого звуку. Сьогодні я передаю привіт Василю у місто Чернівці. І ми з вами будемо слухати пісні на вірші Вадима Крищенка. Ласкаво просимо. Перша пісня на цій платівці. Головка звукознімача п'єзоелектрична ГЗП-301СМ з корундовою голочкою. Знімаю захисну кришечку. Вставляю в тонар. Включаю обертання, підвожу на початок першої пісні і тихенько-тихенько опускаю, бережу голочку. Слухаємо.
Співа Дніпро, відлунюють Карпати, цей голос чути сестрам і братам. Ми хочемо усіх вас привітати, у пояс поклонитись, друзі, вам. Ми хочемо усіх вас привітати, у пояс поклонитись, друзі, вам. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, моя Україна щиро промовля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, братерством нашим світиться земля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, моя Україна щиро промовля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, братерством нашим світиться земля. А слово наше скупане в любові, його почують люди звідусіль. На світлому, як доля, рушникові, дозвольте вам піднести хліб та сіль. На світлому, як доля, рушникові, дозвольте вам піднести хліб та сіль. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, моя Україна щиро промовля. Ласкаво просимо, Ласкаво просимо, братерством нашим світиться земля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, моя Україна щиро промовля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, братерством нашим світиться земля. Дружбою і правдою багаті, злітають наші мрії до висот. У добрій справі брат вітає брата, і до народу тягнеться народ. У добрій справі брат вітає брата, і до народу тягнеться народ. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, моя Україна щиро промовля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, братерством нашим світиться земля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, моя Україна щиро промовля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, братерством нашим світиться земля.
На все добре і хай вам щастить!